Вітаю вас! От і прийшов час вже збору урожаю у 2024 році, і цього року також знімемо ролик про виготовлення білого вина. Вчора міряв його цукристість. Такий виноград досить крупноплідний. Бачите, гроно, яке буває дуже велике, вже навіть отут може навіть видно, та ягода почала аж підв'ялюватись, бачите? Тому очікуємо з цього винограду досить хорошого результату. Будемо робити вже вино на нормальному обладнанні від CraftStore, звісно що. І беремось до роботи, збираємо урожай. Вино будемо робити, звісно, що по білій схемі. По білій схемі з використанням культурних дріжджів і дезінфекції всього піросульфітом калію. Я тепер вже використовую піросульфіт завжди, так само, як і культурні дріжджі. Ось такий виноградик вийшов, де-не-де, бачите, його під'їдає оса, тому що він дуже смачний, але нічого. Між іншим, от дуже зараз гарний момент прийшов в голову, бачите. В принципі, ягоду, таку, ну, гнилу ягоду можна і її не відбирати, якщо даємо піросульфіт, і потім досить багато таки піросульфіту даємо. Але я все-таки рекомендую, якщо не дуже великий об'єм, є гнила ягода, хоча не завжди вона є, але якщо є, то я б її рекомендував все-таки забрати. Робимо для себе гарне вино, щоб потім воно нам смакувало. От, тому забираємо всю гнилу ягоду. Бачите, яке гроно, я не знаю, надіюсь, що ну, от видно. Тут десь біля 30 см грону, досить велике. Урожай цього року 24-го дуже добрий. Просто, можна сказати, майже ідеальний. Рік видався на славу. Станом на 1 вересня цього року була сума активних температур вже була 2700, 2800, а можливо навіть 3000 у нас. Відчавив я виноград, тут в мене вийшло 23 майже, 24 майже літри винограду разом з шкірками. Це білий виноград, нагадую. Дав 2,5 грами піросульфіту калію, тобто грам на 10 літрів сусла. Критично важливим в білому виноробстві є що? Те, що нам потрібно робити все максимально швидко, щоб виноград не окислився, не пожовтів. Прошу. Тут, як бачите, виноград Мацерувався 24 години після того, як я його відчавив на шкірках, щоб шкірки максимально віддали сік. Я не давав ніяких ферментів. Але дав, як я кажу, піросульфіт, щоб воно не окислилося. Як бачите, виноград не порудів, він повністю зелененький, гарненький, все. Бачите? От, цього ми досягли піросульфітом калію. Чому тримаю 24 години? По-перше, для того, щоб піросульфіт подіяв, вбив всі мікроорганізми, всі дріжджі дикі, ми будемо робити на культурних. А по-друге, для того, щоб сусло набрало смаку. Бо я не люблю, коли відтискати зразу. Я люблю дати суслові, щоб воно на шкірках постояло. Без бродіння. Без бродіння. Тепер, критично важливо, що я буду проціджувати сусло через отакий бункер для затирання пива. Варю в ньому пиво, але буду також тепер використовувати як сито. Все це обладнання, звісно, що з CraftStore. Можна придбати от такі ферментери гарненькі, бункер, перегінні куби. Все повністю, що потрібно, піросульфіт, от навіть вагу таку можна придбати на CraftStore. І дріжджі, які будемо використовувати. Дуже важливо. Тепер, оскільки ми переливаємо вино, воно буде контактувати знов з киснем, і щоб воно нам зараз не окислилось, ми використовуємо знову піросульфіт, але я дам трішки менше цього разу, ніж попереднього. Я дам замість половину норми дам. І дам його зразу, щоб ви собі розуміли, я його зразу дам в відро, в яке будемо переливати, зараз побачите. От як бачите, 1,7, навіть 1,8 з запасом. Що я роблю з піросульфітом? Я його вношу одразу, поміняю місцями. От. Я його вношу одразу в відро, яке ми помили, але не треба робити, щоб воно було стерильним, бо ми зараз все продезінфікуємо піросульфітом. От, і цю половину норму піросульфіту я вношу одразу в відро. Для чого? Для того, щоб сік, який буде потрапляти, зразу набирав піросульфіту і не окислювався. Далі, що робимо? Далі отакий прийом, як бачите, поставили бункер. Тепер спробуємо акуратно, максимально акуратно, ефективно перелити. Трошки тягше відро. Ну, але... Запах вина майбутнього просто чудовий. Як бачите, отакий ми сік отримали. От, чистенький, гарненький, не пожовтів. Хоча стояв 24 години просто подрібнений. І, як можете чути, все гарненько через бункер проціджується.
Бачите, який прозоренький, гарненький тече. Зараз ще тут трошки злию. Кісточка є, все відділилося гарненько. Бачите, знизу тече. Бункер має тут такі лапи, якими можна зачіпати все гарненько, щоб воно стікало. Прошу. Не буду так аж сильно відчавлювати, бо ці шкірки я буду використовувати, можливо, для якоїсь перегонки. Зараз будемо бачити, якийсь має бути відхід, бо я цей виноград переробляю одразу і щось ми таке витягнемо, щоб перегнати. Якийсь також дикий виноград знайдемо, щось переженемо, і буде у нас ще бренді виноградне паралельно робитися. І, можливо, якийсь столовий виноград зіпсувався. Також все будемо переганяти. Ягода, яка погано розчавилася, бо я руками чавив, ще дочавлюю все. І чекаю, поки воно стече. Як ви, напевно, здогадалися, ми додаємо піросульфіт кожного разу, коли є якийсь контакт з кислим білого вина. Біле вино потрібно робити в якомога холодніший період. У нас зараз тут в хаті менше 20 градусів. Також я буду бродити вино при температурі до 20 градусів. І обов'язково темне приміщення. На світлі біле вино я не роблю, тому що світло також спонукає те, що воно потім буде руде. Я є прихильником того, щоб робити вино максимально холодно, максимально темно. Після того, як ми відсідили сік, ви бачили, ми зразу дали піросульфіту і поставили на те, щоб продезінфікувати сусло, виноградний сік і почекати до 24 годин, щоб піросульфіт вивітрився. Він за цей час мав все вбити зайве. І коли вивітрився піросульфіт, ми внесли дріжджі. Білі дріжджі, брали їх в CraftStore, хороші дріжджі. Випробовуємо цього року. Я поки що випробовую різні. От. Зараз минуло вже приблизно десь 3 дні після того, як я додав дріжджі. Бачите, яке активне бродіння. Все. І тут хочу наголосити на одному надзвичайно важливому моменті. Як бачите, ми заповнили відро приблизно на 20 літрів. Зараз не видно, але я вам покажу до цих пір майже 20 літрів тут є сусла. Решта повітря. Зверніть увагу. Ми тримаємо в такому положенні, коли є велика частина повітря, тільки приблизно тиждень біле вино. В холоднішій температурі. Бродіння має проходити в температурі до 20 градусів. Найкраще це 18 градусів, ідеально. 17-18 градусів – це ідеальна температура для білого вина. І найкраще, щоб не потрапляло жодне сонячне світло.
Після того, як мине 7 днів і закінчиться от активне бродіння, ви побачите, що бульбашки не виходять. Вино біле одразу треба переливати в посуд такий, для того, щоб не було повітря. Бо повітря буде окислювати сусло і вино буде псуватися, буде погіршуватися характеристики. Коли закінчиться активне бродіння, повернемося до цього вина. Настав час переливати вже вино з ферментера. Минуло 7 днів, більше тримати не рекомендую. Біле вино майже практично вже не відбувається бродіння. Газ не виходить там рідко, час від часу, і то, якщо зачепити рукою. От. Для переливання використовую такий бутель. Тут 17, майже 18 літрів. Я думаю, якраз тут в мене на тому пише 20, я думаю, якраз від осаду буде 17 літрів приблизно до 18. Коли ми біле вино переливаємо вже з ферментера, бутель повинен бути заповнений на 98-99%. Дуже важливо також використовувати піросульфіт калію. Звісно, що. Отут ми зважили вже 1,8 грама, висипаємо. От. Висипали піросульфіт, знизу, бачите, він такий білий, його добре видно. От. І тепер важливо, переливаємо трубкою так, щоб було якомога менше контакту з повітрям. Прошу, ще нічого рудого кольору тут воно не дістало. Я думаю, все добре. Можна вже переходити до переливки. Воно в нас повністю біле. Як я кажу, рекомендується робити так, щоб трубка була на дні, і тут контакту з повітрям не було, але я такого зробити не можу. Ну, в принципі, я так завжди переливаю. Важно, хороший результат. Останніми роками, коли вже почав займатися більш так професійно, використовуючи піросульфіти і інші культурні дріжджі і так далі. Кажу, воно, як бачите, білосніжне. Має ще такий трішки мутнувате забарвлення, але це тільки через те, що ще не закінчилось бродіння, там ще дуже багато дріжджів. На жаль, тут в мене вина вийшло трішки менше, ніж я думав, на 2 літри менше точно. Тобто, бачите, бутиль заповнений не на 99%, а на відсотків 85 плюс-мінус. Така ситуація, на жаль, не допускається ні при білому, ні при червоному вині. Потрібно, щоб повністю все було заповнено, повітря було якомога менше, бо інакше вино просто порожіє. Ну, не варто таке робити.
Що зробити треба буде, я просто зараз перелию в трішки менші бутлі, і так, щоб було все до повного. От. А якби було повний бутиль, то який подальший алгоритм дій? То просто поставити його під водяний затвор ще і перевіряти, чи вода не випаровується. Ну, чи є води достатньо. Отак. Тут в мене отакий. На цьому бутлі цікавий водяний затвор, я ж таким не користувався, але просто наливається тут вода і все. Тобто нічого складного нема. І після цієї зливки можна злити або за місяць, або так за 3 тижні, плюс-мінус. І після другої зливки через 2 місяці, тобто через 3 місяці від зараз, зробити ще одну переливку. Ну і там вже можна переливати скільки хочеться, залежно від технології, чи на осаді витримуєте, чи не витримуєте і так далі. От. І все. І за місяців 9 бутиль розливаємо по бутилках і закорковуємо. На цьому виробництво вина білого цього року я завершую. Пишіть, що ви думаєте про такий спосіб в коментарях. Подобається, не подобається, вважаєте його корисним. Що думаєте про додавання піросульфіту калію? Я оцінив це, бо він, по-перше, дезінфікує вино, тут ні бактерії, ні грибки не розвиваються, нічого, і воно не окислюється, як біле, так і червоне. Тобто я оцінив. Використовую вже не перший сезон піросульфіт. Рекомендую всім також. Все. Дякую за увагу. Побачимось.